Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Renault Trafic з проблемою: масло попало в систему охолодження. Така проблема частенько буває в машинах в різних. Пробило теплообмінник, і хочу вам показати, як це виглядає. Ось зараз ми зливаємо антифриз. Подивіться, які масляні п'ятна. Будемо, дивіться, куски, які випадають. Будемо промивати систему від масла і робити повну заміну антифризу. Бачок чорний. Попробуємо відмити. Ну, поїхали. Триває наш процес промивки системи від масла. Багато чого не показую, дуже довгий процес. Відмили бачок, був, як помните, повністю чорний. Зараз чистенький. Видно буде антифриз. Також ми відмили кришечку бачка. Отак вона виглядає. Будемо ставити на автомобіль. Власник привіз свій антифриз, манол, він уже розбавлений. Машина чистенька, вже помита. Зараз у нас немає світла. Дождемося світла і будемо заправляти машину антифризом. Нам світло так і не дали, ми вже знаходимося на вулиці, виводимо рівень антифризу чіткий. Бачимо, антифриз має колір, який він є. Бачок чистенький, система повністю промита. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Так виглядає наш бокс. Звертайтесь, допоможемо, якщо у вас є проблеми з системою охолодження, чи замінити вам антифриз повністю, чи пічечку промити. В общем, всі роботи по системі охолодження. Звертайтесь, допоможемо. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!